Всім привіт, мене звати Влад, і на це відео мене надихнула нещодавня поява Януковича, і я вирішив, а чому б не передивитися з ним найкращі моменти, які були ще під час його правління. Не знаю, чи це буде якесь ностальгічне відео чи ні, але давайте подивимося, як там було при Януковичу і що він тоді говорив.
Президент України Віктор Ющенко.
<laughs> Так, так, так.
Янукович. Побачте, я,
Не пробачать, не пробачать.
я прошу пробачення.
Делаю пробежку по пенькам. Для того, чтобы быть в форме, ноги.
Ну зараз зато може кожен українець поїхати і зробити пробіжку по пінькам ось саме на цьому місці.
Ну да, нормально так.
<laughs> Отак він і тікав з України.
Если десять раз туда-обратно.
Да. И также назад.
Самый хороший десятый, наверное, да, раз?
А?
Обратно десятый
До речі, чуєте знайомий голос? Я не знаю, чи покажуть тут крупним планом, але е, голос то знайомий, так.
раз.
Десятый, да.
Отличный раз.
Так сколько раз? Десять туда, десять обратно.
А ось він е, зліва стоїть.
Каждый день плаваю в бассейне.
А сколько плаваете?
До пяти километров. Вот он бассейн.
П'ять кілометрів. Щось якийсь піздьош, напевно. Ну, Вітька то полюбляв таке.
Я три-четыре раза в неделю играю в теннис.
<laughs> Слова забув. Він даже не зміг імітувати, що він там підспівує. О, ну це класика, всі бачили, я думаю.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Щось налив так. Не по-пацаняче.
Показую.
Справжня потужність. <laughs> Ніхто не додумався закріпити. Ну це теж класика, де він сімки лускає.
Наші чиновники їздять в регіони, як кажуть, як в гості.
Буває, буває таке.
І їдуть дуже часто, дуже часто, в той день, наприклад, ну я кажу так, як є, той день, коли е, в регіон їде президент, наприклад, України чи е, прем'єр-міністр. Правильно чи це чи неправильно?
Неправильно, неправильно.
Хто це сказав? Підніміться.
Вийди, розбійник.
Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо. Есть дом на территории этой резиденции,
О, ну це вже після втечі, наскільки я пам'ятаю.
шестьсот тридцать квадратных метров, который принадлежит Януковичу, который я купил, что все остальное, что на этой территории, оно не принадлежит мне лично. И никогда не принадлежало.
Зоопарк? Зоопарк?
А?
Так це національний парк якийсь, так.
Зоопарк, который там страусы и все так далее.
Ну, а что плохого в том, что я поддерживал э, этих, этих людей?
Нет, ну понятно, но, но, но эти, эти страусы,
<laughs> Людей, страусов.
Что, что плохого, что плохого, что я поддерживал?
они, они не принадлежали вам или кому?
Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов? Что плохого в этом? Реконструкції виробничо-технічної бази об'єктів і розвитку їх інфраструктури, оновлення зас...
Я хочу вас зупинити. Все. По-перше, ми це слухали на засіданні Ради безпеки разом з вами. Для чого нам читати те, що ви вже чули?
О, начальник вичитує, бачите як. Оце коли він був прем'єром.
Це ж було вже.
Ми повинні забезпечити, щоб наші громадяни себе відчували в небезпеці.
Сказано, зроблено, як то кажуть.
Обмовились, в безпеці відчули.
В, без... в безпеці. Сьогодні вже встановлюється новорічна
Тяжка ця мова.
йолка, і люди почнуть дуже-дуже скоро святкувати.
А вони реально, напевно, на ту секунду подумали, що його вбили чи щось таке.
Договорились, что не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Ну, справа, до речі, не в мові, як ви бачите, він російською перли постійно видавав.
Віктор Федорович, скажіть, будь ласка, на цьому місці які вам пригадуються рядки з творчості Івана Франка?
<laughs> Такі питання задають. Тяжкі, тяжкі. Во валить гад.
Ну, я, е, я пам'ятаю один з рядків Франка «Пора для України жить».
Глибоко.
І вже більше ніж десять років працює ось чиновником, чиновником. Як кажуть, в ліс. Ні, ні, в ліс, в ліс, в дерьмо.
<laughs> Ну це легенда, легенда. Ліс дерьмо.
Жодного слова образливого не сказав в адрес своїх опонентів. Я не буду много говорить, я могу сказать только одно, что он трепач. Нравится ему это или нет. Я, я кажу, тоді що я должен, повинен відповідати, що це оранжеві криси. Вызывай этого труса на любые дебаты. И трепача. Лично я никого не оскорблял, вот это знают все. Что я таких за...
Він просто по поняттям розкидував, а це не образа.
Мы все видели, какие фейерверки и пляски устроили они на Майдане в новогоднюю ночь.
О, це вже Майдан.
Оль, базаре будешь ты.
Ну, печеньки, печеньки роздали просто.
Але, <clears throat> як, як кажуть, що з бика, що з козла, молока немає, да? <laughs> Але бик є бик, все ж таки це сила. Я вам скажу, это не балалайка. <laughs> Это...
Так, зал розірвало, стендапер вийшов.
Да, одна палка, два струна, говорят. Я хозяин, вся страна. Вот. Нет, ну это все шутки. Десятки знаменитых, популярных и просто прекрасных людей сумели раскрыть свои таланты в городе у самого Синего моря. Я хотел бы о некоторых из них сейчас
А, це знову про Ахметова.
сказать. Это поэтесса Анна Ахметова. Я запропонував, щоб чемодани, на яких сиділи, викинули, викинули подалі, а сіли і працювали.
Так, ну і на цьому будемо завершувати ось такий випуск. Пишіть, як вам, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і до наступної зустрічі.